У нас роботу за топовий будиночок, у нас Гатне, у нас вулиця Центральна Чумацька. Ось такий класний будиночок, 160 метрів квадратних, 4 сотки землі. У нас полив зроблений, газончик. Ось так класно це все виглядає. У нас кондиціонери, у нас откатні ворота, парковочка спереді на два автомобіля, і тут спокійно стане 3-4 автомобіля. Класна локація, дуже зручне розташування, будиночок обладнаний повністю всім, запакований всією технікою, всіма меблями, по останнім словам техніки. Ось така в нас задня тераска, зараз вам покажу, дивіться, як прикольно працює полив. Все зелененьке, все класне, реально бомба. Насичено, топово. Ось така у нас задня тераска, якраз, бачите, працює полив. Дійсно, він тут присутній. Покажу вам зараз цей будиночок всередині. У нас є тераса, у нас там альтаночка, у нас там гриль, у нас тут генератор є. Зроблені такі, бачите, сарайчик для особистих речей. Тут ось зона під генератор, і тут є генератор, так само зроблена вентиляція генератора. Заходимо всередину будиночка, тут величезна шафа нас зустрічає. Гардеробку люди зробили окремо. Тут реально величезна гардеробка, можна загубитися. Подивіться на цю гардеробку, реально масштаби вражають. І шафа тупо величезна. Тут у нас, бачите, під сходами пространство теж вони зробили шафу. Величезна кухня гостьова з вихідом на терасу. Величезні телевізори, плазми, все зроблено в гарному такому фактичному стилі. Класна сіточка є на вікнах, щоб не залітали мушки. Телевізори, реально, плазми, все, везде все запаковано, реально за останнім словом. Вихід на терасу. Класно це все виглядає. Є посудомийна машина, повністю вся техніка вкомплектована. Реально виход ось такий, піднімався на другий поверх. Дуже зручні сходи в нас виконані. Обойки такі класні, реально. Все, ну, зроблено надійно. Зверху у нас три кімнатки і величезний санвузол. Санвузол тут класно зроблений, також, бачите, з віконцем бомба. Ролети, не знаю, бомба, реально, мені дуже подобається. Це все класно виглядає, в світленьких тонах, все як ви любите. Ось такий величезний кімнатка тут, ролети, все, бачите, пороблено кондиціонери в кожній кімнаті для гарного, комфортного проживання в даному будиночку. Ось така ще одна величезна кімната, також телевізор є, плазми тут, бачите, по 55, кондьори, все є запаковано. І прикольні такі стіни. Реально прикольні. Також ще одна дитяча кімната або основна. Теж передназначене місце, бачите, під телевізори, все, що забажаєте, можна докомплектувати. Але будиночок повністю з усім.